Цікава історія. На Росіюшці оце раптом згадали про серіали Зеленського. Місцеві ЗМІ пишуть, що їхній депутат Держдуми РФ Дмитрій Гусєв заявив, що перегляд росіянами кінопроєктів, таких як «Слуга народу», «Свати» чи «Папік», чи багатьох інших, наприклад, «Орел і Решка», це недобре. Гусєв каже, що вони таким чином спонсорують нашу державу, оскільки права на показ цих продуктів кінотеатри російські купують. І фактично він правий. Але з цього ми робимо висновок, що студія «Квартал 95» досі торгує серіалами на Росії. Виходить, що вже й цілий рік від повномасштабного вторгнення «Квартал» заробляє кошти на російських глядачах. І не лише «Квартал», але й сам Зеленський теж. Бо хоч раніше повідомлялося, що свою частку в компанії він передав Сергію Шефіру, але це окремий квартальський анекдот, тому що, по-перше, Шефір є першим помічником президента України офіційно, і при цьому він отримує прибутки з Росії. А по-друге, важко повірити, що власник офшорної компанії Шефір не перекидає частину прибутків в офшорі на сім'ю президента. Взагалі те, що президент передав свій бізнес своєму першому помічникові, це кумедний жарт. Непогано. В той же час лідерка «Слуг» в Раді, пані Шуляк, як бачимо, не вважає, що в цьому є щось погане. Але, знаєте, є нюанс. Нюанс в тому, що Зеленський – це ж не просто хтось там, не просто комік, а президент країни зараз. Так сталося. І ця країна закликає міжнародних гігантів виходити з російського ринку, попри мільярдні збитки для них. І в той же час він сам продовжує збагачуватися на російському ринку. І що кумедно, ці люди роками кричали з кожної праски про давно закриту ліпецьку фабрику Порошенка. При цьому виходить, що позиція Зеленського прямо протилежна до поведінки Порошенка, який оту горизвісну ліпецьку фабрику нікому не передавав, а просто закрив на другий рік війни і не відновлював її роботи. Що найгірше в цій ситуації, це репутаційні втрати для України. Тепер ті компанії, які залишилися на Росії, типу Ашанів, Данонів, Нестлів, Хенкелів, інших таких, вони мають цікавий аргумент, чому вони там лишаються. А ті, хто пішов заради підтримки України, вони думають, а що, так можна було, як їх президент зробив? Так, Володимире Олександровичу, так. Велика політика, велика війна, велика кров. Це все такі речі непрості. Пора на четвертому році президентства вже допетрати. Якщо є чим петрати, звісно.